Доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадські слухання компанії ТЗОВ «Горизонти». Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та стратегічної оцінки впливу на довкілля, громадські слухання у нас проводяться у вигляді відеоконференції. Відео буде записане і поставлено, виставлене на каналі YouTube. Отже, сьогодні ми проводимо, ще раз наголошую, громадські слухання щодо спорудження ПЗГ Тинів з метою підготовки газу з подальшою перекачкою на МГ Опари-Угерсько товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти». Коротко, як будуть у нас проводитися громадські слухання, якщо у нас відсутня громадськість на даний час на громадських слуханнях, тоді коротко розкажу я про планову діяльність. Представник суб'єкту господарювання дуже коротко розкаже, для чого проводиться планова діяльність, і коротко про впливи на довкілля при відсутності громадськості. Отже, розпочнемо. Повідомлення про планову діяльність було оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля через екосистему 11.03.2024 року. Повідомлення було також розміщено на дошках оголошень поблизу міста Новий Калинів, дошка оголошень поблизу аптеки «Здорова родина» в місті Новий Калинів, дошка оголошень поблизу супермаркету «Рукавичка» та засоб масової інформації газеті ОВД. Протягом 20 робочих днів до Департаменту екології та природних ресурсів, 12 робочих днів, перепрошую, зауваження не приходило, водночас зауваження було надіслано в екосистемі від громадськості. Звіт з оцінки впливу на довкілля був, це другий етап з оцінки впливу на довкілля, розпочати 20.05.2024 року. Оголошенні було вказано, що сьогодні, 13 червня 2024 року, о 11 годині буде проводитися громадське слухання у вигляді відеоконференції. Ссылка була вказана в оголошенні про початок громадського обговорення планової діяльності. Так само в оголошенні було вказано, що зі звітом можна ознайомитися в Новокалинівській міській раді за адресою місто Новий Калинів, площа авіації 1А та в департаменті екології за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Так само оголошення було розміщено на дошках оголошень в місті Нової Калині, магазин біля супермаркету «Рукавичка», місто Нової Калині біля аптеки, місто Нової Калині, міська територія, ну, міська рада, дошка оголошень. Коротко все. Прошу представника суб'єкту господарювання. Для чого проводиться планова діяльність?
Добрий день.
Доброго дня.
Павло Калита, менеджер ТОВ «Горизонти». Коротко, ТОВ «Горизонти» проводить свою діяльність по Тинівському родовищу відповідно до спеціального дозволу 5351 від 25.01.2022 року на користування надрами з метою розвідки нафтогазоносних надр, у тому числі з подальшим видобутком нафти і газу на Тинівському родовищі. Тинівське родовище знаходиться в адміністративних межах Самбірського і Дрогобицького району Львівської області. Також Тинівське родовище межує з такими родовищами, як Бистрицьке, Грушівське та Залужанське. Власне, будівництво пункту збору газу Тинів передбачає забезпечення підготовки та збору газу з Тинівської площі та з усім допоміжним обладнанням для цього. Також передбачає прокладання газопроводів шлейфів від свердловин власне, до об'єкту, до пункту збору газу та прокладання під'їзних доріг до об'єкту. Усі роботи, чи це прокладання газопроводів, чи прокладання під'їзних доріг, чи буріння, власне, свердловин, виконуються ТОВ «Горизонтами» завжди згідно чинного законодавства і з дотриманням усіх галузевих норм. Також з, власне, пункту збору газу Тинів за реалізований газ буде платитися і сплачується рентна плата шляхом часткового зарахування. Це, власне, якщо не помиляюсь, 2% районної бюджету наповнюється і 3 територіальні громади. Також з ТОВ «Горизонти» завжди бере участь у розвитку громад, співфінансуванні та йде на діалог, на контакт. Дякую.
Дякую, пане Павло.
Добрий день всім.
Доброго дня.
Так як громадськості нема, два слова від нас, як розробників звіту. Ну, розробили звіт згідно чинного законодавства України. Всі норми закону витримані.
Щодо звіту і впливів, то понаднормових впливів немає. Санітарно-захисна зона для об'єкту є витримана. Це є незамінний і процес видобутку газу. І так як в нас вже там по площі були свердловини, це просто продовження технічного процесу приведення газу до нормальних умов і перекачки його на більші діаметром магістральні газопроводи. Загалом дана планована діяльність є необхідною і згідно природоохоронного законодавства і екологічного законодавства є допустимою. В принципі, в мене все.
Дякую. Дякую. Отже, наголошу, що сьогодні проводились громадські слухання, громадське обговорення планової діяльності триває до 25 червня 2024 року. І хто ще не ознайомлений зі звітом, може ознайомитися зі звітом і надати свої пропозиції, зауваження до звіту з оцінки впливу на довкілля. Реєстраційний номер в екосистемі 6667 367. Так само наголошую, що відповідно до постанови Кабінету міністрів про проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля при присутності, якщо є присутній представник суб'єкту господарювання і організатор громадських слухань, тобто департамент екології, а відсутня громадськість, все одно такі слухання вважаються як відбувшими. Отже, при відсутності громадськості ми провели громадські слухання. Дякую всім за увагу, гарного дня.
Дякую вам теж.
Дякую.
До побачення.
До побачення всім.